Доброго дня, ми з України. Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хотіла б з вами поговорити сьогодні про думки. Всі кажуть, що в нас тато Фрейд всім заправляє психологію. Я б сказала, що це був Шевченко. Якщо не помиляюся, це він сказав. Да? Думи мої думи, тяжко мені з вами. Тому він знав, сама велика проблема, яка в нас є, це наші думки. Це ті думки, які в нас кожен день десь там кружляють, в кого є, хто блондинки, вам це не грозить, в нас немає думок, дівчата, нам легше, а в кого є інший колір волосся, то тим гірше. Люди думають, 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 і дуже часто вони думають неправильно. Ми дивимося на Всесвіт, на реальність через фільтр свого досвіду, через те виховання, яке ми отримали, через той досвід, який ми набули. Дуже часто, на жаль, запам'ятається той самий негативний досвід. Тому ми і оцінюємо усіх з точки зору, а що він мені поганого зробить, або з точки зору катастрофа... катастрофічних думок. Я хотіла б зараз в цьому відео вам запропонувати декілька механізмів, освітити їх, як ми думаємо і що треба зробити, коли ви звертаєте увагу, ага, отой механізм думок включився в мене. І я бачу, що я на негативі, треба е, тікати звідти якнайшвидше. Згадайте відео, згадайте той механізм і зможете зробити, я вам зараз дам також поради до кожного механізму, що зробити, щоб було е, якась протидія. Давайте по-перше, є така цікава історія, пам'ятаєте, прийшов чоловік до сусіда, стукає, йому треба молоток. Стукає в двері, каже, слухай, дай мені, будь ласка, думай, да? Зараз так прийду, позичу в нього молоток, а потім е, прийдеться віддавати, він мене на каву запросить, потім я на каву, будемо дружити разом, наші жінки, а можливо, йому подобається моя жінка, в нього буде роман з нею, а потім я розлучуся, мені прийдеться платити аліментів. Тут сусід відкриває двері, тут дивиться і каже, та йди ти нафіг зі своїм молотком. Це приблизно така історія, яка, якщо назвати другою мовою, називається «Сама придумала, сама образилась». Дівчата, давайте признаємось, ми часто так робимо. Коли людина якась а, зробила певний вчинок, і ви собі, не знаючи, чому ця людина так зробила, ви його пояснили і вже образились. Да? Тут трошки цікаво, бо чоловіки думають зовсім а, по-іншому. Наприклад, якщо ваш колега, давайте таку розберемо, пообіцяв прислати вам певну наприклад, імейл, да? Але він не прислав. Ви собі подумали, господі, він, напевно, забув, він вирішив підставити. Насправді, ваш колега прислав вам мейл, а то мейл зупинився, наприклад, в спамі. Або хтось в джоб-центрі, ви зараз звернулися. Вам важливо, щоб ваші документи були оброблені п'ятого числа. Ви приходите, вони не оброблені, і ви сидите і думаєте, які ці німці паствори. Вони обіцяли, це вони проти мене, бо я з України, бо вони не люблять іноземців. Насправді ця людина хвора на корону. Розумієте, в нас така от тенденція придумувати те, чому люди роблять певні вчинки, і процентів на вісімдесят п'ять це не відповідає реальності. Абсолютно не відповідає реальності. Що зробити? Запитайте. Запитайте, ще раз подзвоніть, запитайте колеги, скажіть, де мій мейл, мені він потрібен. Запитайте в джоб-центр, чому це так довго. Є інше пояснення. Дуже часто це ми бачимо, е, дівчата, хто ходить на здибанки з хлопцями, так? Людина не пише. А, це ж треба три хвилини, через три, через три хвилини, через п'ять дивитися, чого то потвора не пише. Може, він в онлайн? Так, а він був онлайн, чого він мені не написав? Він, напевно, з іншою спілкувався. І оці катастрофічні думки, вони у вас є, і ви думаєте, придумуєте, насправді, можливо, людина лежить в неї, я не знаю, рука зламалася, чи, можливо, він з хлопцями десь, можливо, приїхав кум, брат, сват, у мене хтось там зриває двері, а хтось, кум, брат, сват приїхав просто-напросто, і людина зайнята. Є завжди логічне пояснення. Будь ласка, коли ви намагаєтеся придумати собі, чому щось так сталося, запитайте напряму. Далі є така цікава річ, як різниця між почуттями і реальністю. Наприклад, коли людина каже в певний момент, дівчата, ми знаємо ці моменти, щось ви смачненько такого поїли ввечері, тортика з друзями, а потім критичні дні починаються, і ви чуєте, що така от я вся така, я товста. От просинаюся зранку, кажу, я жирна, я товста. Це відчуття, що людина товста, насправді ви не товста. Для тих, хто є дуже таким тендітним і нервовим, оце відчуття, воно з часом може перейти в реальність. Людина вже і каже, що я не почуваю себе товстою, а я товста. Коли людина переходить з «я почуваю» на «я товста», це становиться вже установкою у вас в голові, і це йде тим негативним, негативною моделлю е, якихось думок. Або е, розсталися ви з хлопцем, да, і ви кажете «я нещасна», я почуваю себе в цей момент нещасним, бо ми розійшлися. І оцей процес, він може вас або захопити і піти далі в депресію, і вже він буде а, на рівні бути.
а не почувати. Будь ласка, помітьте для себе оцю різницю. Я почуваю себе зараз. Можливо, зараз в цій ситуації, в якій багато українок зупинилися в Німеччині, я буду це переводити зараз на от нашу ситуацію. Я почуваю себе слабкою. Не є я слабка. Дівчат, ви дуже сильні, ви зараз знаходитеся по всьому світі з дітьми, ви працюєте, ви влаштовуєте нове життя, це дуже важко. І ви не є слабкими, ви почуваєте себе слабкими. Це абсолютно нормальна реакція. І важливо, що розуміти в цей момент, що це перейде. Цей дощ ненадовго, хто в нас там співав? Якийсь український співак, да? Ця ситуація перейде, тільки вам важливо зрозуміти, що це, згадайте на надпис, да, царя Соломона. Це мене і це також. Да? Він подивився на свій, е, свою обручку і засміявся, потім заплакав. І що там було написано? Це мене. Потім на другій стороні було написано і це також. Будь ласка, сприймайте оце відчуття, е, я не можу нічого зробити, в мене немає сили, весь світ проти мене. Це те, що перейде. Будь ласка, відрізняйте почувати і бути. Тоді у вас все буде добре. Далі в нас є така цікава модель думок, це катастрофічне мислення. Чому так відбувається? Людина боїться. Коли людина боїться і в неї йдуть негативні сценарії розвитку подій, самі негативні, оскільки негативний досвід запам'ятовується дуже, скажімо так, інтенсивно. І е, якщо ви не можете додзвонитися, наприклад, ваша дитина поїхала десь в місто, да? Ви не можете дозвонитися. Які варіанти розвитку подій? Господі, що там не може статися? Да? І, і е, дитину десь загубилася дитина, і одне, друге, двадцять п'яте. Насправді вашій дитини свій телефон. Або вона пішла до подруги, до, е, з нею там е, загралася. Спочатку перевірте всі варіанти і не впадайте в істерику, і не думайте отими катастрофічними, розумієте, як воно чорне-біле. Перевірте всі варіанти, подзвоніть друзям, а потім впадайте от в ці істерики. Варіантів дев'яносто п'ять воно не справді. Ще є така цікава річ, як е, чорне-біле. Пам'ятаєте, в нас було в епоху класицизму, у нас було або чорне, або біле, сірого не було. Були або хороші люди, або погані люди. І це також дуже складне, складний, як то сказати, момент мислення, оскільки він вам ускладнює життя. Немає в цьому житті нічого або доброго, або поганого.
Дуже є багато нюансів. Не може бути людина, яку ви вважаєте поганим, така погана. Можливо, вам потрібно пошукати щось позитивне в ній. Або ситуація, яка з вами сталася. Багато кажуть, я зараз переїхала з України в іншу країну, це взагалі моя земля, я жила на моїй землі, зараз я в іншій землі. Якщо ви підете в чорне-біле, то е, крім неврозів і проблем, і психічного роздрайву, ви нічого собі не заробите. Якщо ви спробуєте в цій ситуації, що ви живете в іншій країні, знайти позитивне, ви побачите, як змінюється ваш стан. Взагалі, до чого приводить це негативне мислення? Добрий день цукровий діабет, добрий день тиск. До речі, зараз в Німеччині проблеми з постачанням медикаментів, тому я б не радила вам хворіти, взагалі нікому не раджу, але зараз так, є деякі проблеми. Що в нас ще? Це нервові різні захворювання, взагалі тривожність. Є деякі захворювання, які в нас, скажімо, такі, да, букети. І людина не може спати, людина не може сконцентруватися. От всі різні такі проблеми, які виникають, і ми їх часто вирішуємо з підемо поїмо, поспимо, щось вип'ємо, це приводить ще до більших проблем. Тому, будь ласка, намагайтеся ем, стабілізувати свій психічний стан. І все починається звідси, все починається з думок. Зараз подивлюся, що це є таке цікаве. До речі, я б там хотіла вам попросити е, взагалі забути оцю фразу. Це оскільки я е, іностранка. Вам чесно скажу, в Німеччині стільки іностранців, що вам і не снилося. Німеччина зараз прийняла дев'ятсот тисяч українців, це офіційно. Я не кажу, не кажу про тих, хто раніше працював, хто має якісь контракти, да, в Німеччині, хто, можливо, приїхав там своїх коханих побачити. Це офіційно дев'ятсот п'ятнадцять тисяч, десь так. Тому і до того в Німеччині жили абсолютно всі, я думаю, ви можете мені самі назвати під відео національності, яких ви вже зустріли. Тому казати, мені це не вдається, чи до мене так ставляться, бо я іностранка, це захисний механізм, бо ви, давайте так, лінива, ви знаєте, яке слово, да, який іменник я б зараз сказала. Ще ніхто тут, той, хто хоче працювати, інтегруватися, вчити мову, відкрито йти до інших на контакт, йому що нікому не сказали, ти іностранець, тому ми з тобою не будемо гратися в одній пісочниці, вибачте мене. Це отой защитний механізм. Я з ним стикнулася Коли навчалася на вихователя, в мене була дівчинка в групі одна, яка не змогла справлятися з критикою. Коли їй казали, що вона, наприклад, домашнє завдання написала, я кажу дівчинка, дівчинці було сорок п'ять років, да? Що вона написала його, значить, не так, або е, якісь вона доповідь якусь зробила, і їй сказали, що ці і ці пункти можна зробити краще. Що вона в кінці говорила, це ви мене критикуєте, бо я іностранка. Тобто людина взагалі не слухає, що їй кажуть, їй легше сказати, що не я винна в своїх проблемах, а винна, вибачте мене, моє прізвище. Тому, дівчат, це не працює, я вам скажу чесно. Якщо у вас прізвище закінчується на ВА чи К, чи інше, це не привід того, щоб вас не прийняли на роботу. Оскільки дуже багато іноземців, всі працюють, всі намагаються. Якщо ви так говорите, це один для мене, наприклад, признак, що людина не хоче просто працювати і придумує такі речі. Що в нас ще таке цікаве є? Узагальнення. Так? Це таке стандартне мислення. Якщо у вас один раз був досвід поганий з лікарем, ви ще й почули, що кума сказала, що там якийсь терапевт не прописав мені якісь лікарства, або мені довго треба чекати. Окей, всі лікарі в Німеччині погані і німецька, значить, система також погана. Ще таке узагальнення гарне є: всі чоловіки хто? Також не буду продовжувати, як ту тваринку звати, оскільки у вас один раз був досвід негативний з чоловіком, потім може ще раз, і всі чоловіки погані. Але давайте подумаємо про те, що ви притягуєте подібне до себе. Тому якщо ви обрали того чоловіка, то, вибачте мене, ви коза. Якщо ви таку, ну, ми, ми один з вами говоримо відкрито, так? Якщо ви, як то кажуть у нас в інтернеті, львіця, і вона може бути тільки з львом, то й шукайте того льва. Вони ж ж є, чи в Африці, чи, можливо, в Іспанії, в Італії, десь ті льви є. Не всі козли. Якщо ви одного козла до себе притягнули, то ви в той момент себе поводили чи відчували козою. Спробуйте відчути себе іншою тваринкою, яка вам подобається, і ви тоді притягнете до себе також іншу людину. А якщо ви будете, до речі, дуже цікаво дивитися, в деяких приватних аккаунтах буває там щось в мене серед друзів якісь, значить, картинки, і дівчата пишуть: я тебе там забуду, я буду в лімузині, і я така вся класна і крута, і всі погані. Так не буває. Треба працювати над собою, і тоді світ навколо вас буде трошки іншим. А звинувачувати всіх і узагальнювати. Да? Всі працівники в джоб-центрі, вони просто погані. Німецька освіта погана і медицина погана. Ну, тут трошки треба подивитися на себе. Так, що я ще цікаве писала тут в нас?
А, знаєте, подивіться, які у вас є фільтри. Далі ми фільтруємо інформацію, така, як нам потрібна. Знаєте, часто буває, да? Наприклад, до мене донька приходить зараз, каже: слухай, мама, ти не уявляєш, я була ось в городі, стільки людей ходять на інва... чи їздять на інвалідних візках. Кажу, ну правильно, це така типічна наша, наш фільтр психологічний. Да? Якщо ви завагітніли, то ви одразу бачите, що кожна п'ята на вулиці вагітна. Якщо ви собі купили чорну, наприклад, машину, то ви бачите тільки чорні машини. І якщо а, зараз у нас, да, з'явився той візок, на якому я їжджу, то і вона бачить, до, до того вона не бачила людей. А тепер давайте про фільтри. Який у вас фільтр? Якщо ви бачите тільки погано. Мені дуже сподобалася ситуація в одному з відео. Я казала, що мені подобається, наскільки в Німеччині гарні дороги і чисто. І давай мені, дівчата, писати: ви не були в Дюссельдорфе, там, значить, грязно, ви не були в Берліні. Да что вы такое разговариваете, что вы такое говорите, Германия грязная. Ну, що вам сказати, якщо ви йдете по вулиці і бачите тільки грязь, я розумію, в великих містах воно так і є. Ті, хто живуть в маленьких містах, вони зараз можуть підписатися і сказати під відео, що наскільки гарненькі ці містечка, ніхто не бачить того бруду, ніхто не бачить е, якогось, не знаю, на вулиці, можливо, людей, які ходять негарно вдіті. Ви бачите зовсім іншу картину, у вас є інший фільтр. До речі, дівчата, пишіть під відео взагалі, як ви бачите, як ваші думки, як ви сприймаєте реальність, як ви зупиняєте оту, отой негативне колесо, яке є в голові при тих, з тими думками. Дуже цікаво, зараз взагалі в нас культура читання коментарів і відео люди так просто слухають, а насправді відео знімається для того, щоб робити коментарі. Тому, будь ласка, подивіться, з якими окулярами ви виходите на вулицю, який у вас стоїть фільтр. Чи ви бачите тільки все негативне, ви тоді і будете його бачити, чи ви бачите тільки позитивне, і воно буде до вас притягуватися. У мене з цього все. Давайте ми з вами ще зараз витягнемо нашу позитивну карту, яка нам просто дасть мотивацію на той момент, коли ви мене зараз дивитесь. Так? Давайте витягнемо карту, що називається «Innere Schätze». Дивіться, яка краса. Називається «Внутрішні скарби». От бачите, слухайте, ну, карти з нами дуже добре говорять. Це якраз те, що нам потрібно, ваші внутрішні скарби, які вам допомагають, які вас спасають, які не дозволяють вам впасти е, в негативні думки. Подивіться, що у вас є тим вогником, да? Запаліть той вогник, ту свічку і знайдіть внутрі себе ресурси, внутрішні скарби. Я була дуже рада вас бачити. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава інформація далі. Заходьте на Facebook до нашої групи, пишіть коментарі і до наступного разу.